Швидка медитація, щоб заспокоїтись. Коли ми перевантажені, ми втрачаємо фокус, у нас активується зона страху в нашому мозку. Ми бачимо так тунельно, ми не бачимо можливостей, ми розгублені, робимо помилки. Щоб цього не сталося, кундаліні медитація на три хвилини. Можна сидіти на стільці або по-турецьки. Руки ось так долонями вгору, наче ви тримаєте небо. І робимо глибокий вдих через рот і видих. Дивимось очами, але не запрокидуйте дуже голову, щоб у вас не потемніло в очах. Робимо так три хвилини або менше, скільки у вас можливо. І ви відчуєте, як ваша зона між серцевим центром до голови ззаду вся почала розкриватись, голова почала розкриватись, стала світлішою. У вас з'являються ідеї, у вас з'являється енергія, у вас з'являється настрій. Тому я вас запрошую в Кундаліні клуб медитацій, де ви зможете повернутися до себе справжньої, з вашою енергією, з вашою красою, з вашою удачею. Посилання завжди є в шапці профілю або пишіть в Директ.